Добрий, приїхала така машинка. Піддимлює трохи мотор. Зливаємо зараз антифриз. Щоб злити антифриз з радіатору, треба зняти решіточку, надягнути трубочку, шлангочку і відкрутити під викрутку болтик. І зливаємо з радіатора і трохи з бачка, весь не сходить. Буду дивитися, де в блоці. Потім я вже стягнув відкривання капота. Тут трошечки піднімаєте язичок і розводите викруткою так в різні сторони, і він сюди відходить. Відкручуємо такі болтики. Два з цієї сторони, зверху. Потім не забуваємо за оцю защолочку. Вона нажимаєте і вверх виводите. І тут обережно від бампера відводите вгору. Потім є, наскільки пам'ятаю, 4 тут. Знизу від захисту, там від балки відкрутити, щоб бампер зняти. Потім відкручуємо підкрилки в підкрилках з цієї сторони від колеса і відводимо його на себе, щоб він відійшов трошки, там є направляючі, з яких ви його знімете. Якщо вийде, спочатку бажано відключити туманки, щоб потім вони на проводах не висіли і не повідривали провода. Що, розбираємо, дивимося. Так, йдемо далі. Скинув я бамперочок. Ось ці направляючі, 4 болтика з одної сторони, з другої, знизу. Все, далі йдемо. Щоб зняти телевізор, потрібно відсоєдинити омивашку, хвар, відкрутити оцей, з другої сторони, повід'єднувати фішки, на фар фішки, потім отут фішки, щоб зняти цю пластмаску, яка бачок закриває. Тут є такі от защолочки, які защолкуються на бачок. З цієї сторони двома руками хоп, вона знялась. Так. Потім від'єднати температуру, відкрутити охолодження гура. І якщо клієнт перед тим, як до вас їхати, або ви ж самі скачали з кондиціонера охолоджуючу рідину, фріон, То вам трошки повезло. Перед розборкою бажано заїхати на станцію, там, де ремонтують кондиціонери, і відкачати. Тоді буде заправити дешевше, менше вонятиме в гаражі, бо ядло хороше, смердить дебело в гаражі. Потім розсоєдиняєте кондей, знімаєте фішку з клаксону з одного і з другого, з тої сторони. Відкручуєте воно ті он, раз, два, три, чотири. Їх чотири з одної сторони, з другої сторони. І телевізор патрубки знімаєте знизу і зверху. Вже після того, як злили антифриз, і від'єднуєте замочок. Щоб замочок від'єднати, відкрутили, зняли тросик. Все. Щоб не мучитися. І, наскільки я пам'ятаю, воно знімається так все повністю. Так, все, зняв телевізора, ще крило і бачок прикручений. Роз'єми повід'єднував. Так це виглядає. До речі, весь антифриз, повторюсь, не злився, там в бачку ще є. Зараз буду дивитися, де зливати з блоку, якщо знайду. Так, розбираю далі, знімаю повністю весь обвіс, потім видьоргую мотора. Заборне діло, но не тяжке. Так, потихеньку рухаємось далі. Зняв термомуфту, підсилювач і генератор. Термомуфту знімав без приспособи, без шплінта, використовуючи отаку штучку. Вона заходить якраз гарно в термомуфту і блокує тут, не, в пазах не люфтить. І заходить, якраз попадає в отвір і центрує. Дуже гарно розшплінтовує. І все. Розбираємо далі. Так, трошки далі підрозібрав. Не знаю, незручно зроблено, що немає для зливу з блоку охлаждаючої рідини. Трохи поналивав в яму. А так, тяжкого нема нічого. Відкручуєш і знімаєш. Тільки головне запам'ятати, звідки які болтики, я їх відложую по різним коробочкам, які підписані. Що звідки. Так, для зручності. Трошечки кидало масличко, вже сапунило.
А, і ще цю пластину, яка тримає генератор і гідропідсилювач, не зняти, поки не знімеш термостат. Там болтик впирається, не дає його витягнути. І оці патрубочки на бистросзнімачах чи зйомниках, то трошечки підбільшують. Вони прикисають і потім попробую його стягнути. Досі я не зрозумію, навіщо таке було зроблено. Ну, от отакого. А, я вже його зняв, вже не покажу. Вон, на пічці. Чого хомутиком було не затягнути, як раніше. Ну, розбираємо далі, дивимося. Так, відкрутив я вихлопного колектора, цього колектора, зняв клапан, зняв ГРМ і дивлюся тут. До речі, ГРМ міняний нещодавно, як відносно нещодавно, а сальнички не поміняли. І навіщо так? Економія буває не дуже іноді економною. По-перше, герметика можна було і витерти з пальцем. Пройшов, все повідпадало. Міняємо ГРМ разом з сальничками. Бо через отаке може економію прийдеться ще раз лізти, як потече. Так, і знову я, і знову Volkswagen. Зараз підсвітку вімкну. Що у нас виходить? Знімаю корпус масляного фільтра з редукційним клапаном. І знаходжу в цьому каналі, там, де повинно масло стікати з масла прийомника, ну той що улавлювач, отаку штучечку ось, яка перекриває канал. Це хтось міняв зверху. І воно впало через отвір і перекрило канал. Так що слідкуйте. Якщо щось відломується, лучше його замінити, бо може негарно закінчиться. Так, клієнт спіймав джекпот. Мало того, що вижимний.
Це була жива версія пісні «Numb» з виступу гурту Linkin Park.
У Техасі 2003
Корзинки трошки пострадала.
Жива версія.
Ну, ліпісточечки ще майже цілі, ну я б її вже не ставив би. Диск дотертий до закльопок повністю. І джекпот. Я не знаю, видно, ні. Не видно, надо дві руки. Но маховику теж торба. Я інколи, коли розбираю, дуже здивовуюсь, як так. Забита повністю. Оце. А оце все, коли знімав, випало з забірної горловини. Це воно стояло і мусором оцим ось витирало все, отак крутило його, вертіло. Прикольно. А це отакий стан вкладишів тут. Це я протер, це другий, це третій, дивимось далі.